Вітаю вас на нашому каналі та запрошую до перегляду наступного нашого відео. Ви просили, ми зробили. Сьогодні будемо проводити пошуки по старовині. Ми недалеко міста знайшли невеличке місце і спробуємо знайти доволі таки старовинні речі. Не по Першій світовій, не по Другій світовій війні. Отже, що буде цікаво, ми обов'язково вам покажемо. Якщо це відео буде коротке, значить ми нічого не знайшли. Ентузіазму і наснаги в нас багато, але не знаю, чи в нас щось вдасться знайти. Отже, дивимось, а ми розпочинаємо пошуки. Так, друзі, купаємо першу яму. Вже, якщо чесно, ми помаленьку наближаємося. І тут якась така площа сигналить все. Зараз спробую подивитися, що там буде всередині. Отже, дивіться, знайшли перший сигнал. <laughs> Я, якщо чесно, здивований, що глибинна рамка почула ось такий дріт. Можливо, воно площу трохи давало. Але ось наша перша знахідка. Ось вона. Будемо рухатись далі. Так, дивіться, друзі, що в нас тут є? А ну, що в нас тут є? О-хо-хо-хо! Клас! Це верховий, напевно, був, так?
Так.
О, красунчик який. О, клас, клас, клас. Сьогодні ми проводимо пошуки і глибинною рамкою, і звичайними детекторами. І ось товариші на звичайний детектор потягнули ось таку стрілу, так? Знак?
Так. А ще перед тим.
<laughs> Клас.
Ще перед тим був отакий предмет. Дуже цікавий.
Ану. Ага, такий ножичок. А наскільки він старий? О, то він старий.
Це теж Русь.
Я от такі от шляпочки, пам'ятаю, колись знаходив.
Коли шляпка є.
Та-та-та-та-та. Угу. Клас. А як він кріпився тут до чого? Чи то два окремих?
Не знаю, але воно по окремості було це і це.
А, та, таке враження, що це є один предмет.
Ну, в одній ямці було.
Ага. От такі.
Але це явно його ручка, тильник, тильник з таким. Якось дуже дивна конструкція.
Та-та. Та-та-та. Або це є два різних предмети.
Ну, мабуть.
Ну. Ну, ось такі у нас справи.
Але він викидався, бачу, ну, у нього тут є якась штука.
А може там просто дерево, <coughs> дерево ручка була.
Так дай мені pointer, Лідик.
Добре, будемо шукати далі. Так, друзі, ми тут ходимо собі, шукаємо і погляньте, яка кераміка прямо зверху. Ого, слухайте, вона товста доволі таки. І яка вона розписана. Ось такі. Дуже гарна. Ого, з цієї сторони дивіться, яке.
Кусок галети.
Клас.
Може, золото лежало колись в ньому?
<laughs> Дуже гарно. Ось ми його покладемо на місце і будемо проводити пошуки далі.
Так, друзі, попався нам чорний сигнал. Я бачу, що він правильної форми. Хм, може я помиляюся, зараз подивимось. Ага. Так, це сокира, але...
Австрійська чи німецька?
Та, але більш сучасна, не є старовина. Ось тут є такий горбик. Та, скоріш за все, це по Першій світовій війні. Ось така цікава знахідка. Ось копаємо собі такі сигнали. Щось нам тут від...
Сигнал такий добрий.
Сигнал впевнений. Знайшли перед цим кілька гільз. <laughs> Німецький по Першій світовій. І помаленьку викопуємо. Щось ще там є.
Теру.
Копаємо, там насправді консерва. Ось такі в нас сьогодні справи.
Сука, блядь. Я прям.
Так, копаємо тут цікаві сигнали, були гільзи, і погляньте, ось тут на так званому бруствері знайшов ось таку штуку, і знаєте, як що воно називається? Мисливська стріла. Ось така штука. Ось такі речі. Будемо копати далі. Все, друзі, ми вже рухаємося до машини. Почався дощик, ми вже змокли. І на сьогодні ми завершуємо наші пошуки. Що я можу сказати? Було дуже цікаво, весело, пізнавально. Мінімальні знахідки є, нічого видатного. Ось, але порцію емоцій ми отримали сповна. Ось, на цьому наш виїзд завершується. Знову ж таки, дякую всім, хто підтримує наш канал.
Топче, все, а потім далі нормально.
Вподобайками, коментарями, підписками. Всіх буду радий бачити наступного разу. Бувайте!